Про що йде мова? Тобто, якщо всі спадкоємці, які мали право на отримання цього майна, відмовляються, то це для пенсіонера як джекпот, мабуть, тому що е, все, що він отримав за час дії договору, в нього залишається, нічого повертати не потрібно, і разом з тим квартира пенсіонера чи інше майно повертається до пенсіонера назад, і він може укласти новий договір з іншим набувачем, знову отримати там велику разову виплату, щомісячне утримання, сплату комунальних, не повертаючи все, що отримав раніше. Стаття сімсот п'ятдесят восьма. Правові наслідки припинення юридичної особи набувача. У разі припинення юридичної особи набувача з визначенням правонаступників до них переходять права та обов'язки за договором довічного утримання догляду. Про що йде мова? Іноді так трапляється, що підприємства припиняють свою діяльність, але дуже часто при цьому є правонаступники, до яких переходять активи компанії, зобов'язання, там, різні всякі гроші, які на рахунках залишилися. І таким чином ця квартира також може перейти разом з зобов'язанням, які є в договорі довічного утримання, до правонаступників. І вони будуть далі виконувати все, що прописано в договорі. Тобто для пенсіонера, ну, це, звичайно, стрес, але разом з тим все, що йому було обіцяно, буде виконуватися. Пункт другий. У разі ліквідації юридичної особи набувача право власності на майно, передане за договором довічного утримання догляду, переходить до відчужувача.